Віктор Федорович, Українська правда. Силові дії будуть? Коли наступний розгін Майдану? Не стрибайте, дяденьки.
Ми не стрибаємо. Все, я вірю в те, що український народ мудрий і все буде добре.
Хто дав наказ розігнати Майдан, Віктор Федорович? тридцятого числа. Дяденьки, не треба стрибати отут, по сто п'ятдесят чоловік. Дивіться, на мене ваш дядя напав.
Що ви, що ви мене перешкоджаєте, а?
Ку-ку.
Ку-ку.
Ку. Перешкоджає.
Да.
О, диви, який. У мене жених новий знайшовся. Куди?
Проявіть повагу до журналістів. Тут сотні журналістів. Проявіть повагу. Тут, тут сто журналістів з усього світу. Країна на грані війни. Зупиніться на секунду. Тут сотня журналістів стоїть. Ви президент, зупиніться на секунду. Вас ніхто не буде бити, зупиніться. Це журналісти.
Чого так боятися? Диви, диви, охорона ловить всіх. Диви.
Зупиніться, дайте коментар. Тут сотня журналістів. Ви президент, зупиніться на секунду, дайте коментар. Ви президент, не бійтесь журналістів.
Поговоріть з журналістами!
Ви президент, ви не...
Поговоріть з журналістами, Віктор Федорович.
Дайте коментар, ви не маєте права тікати через чорний хід.
Хто дав наказ розігнати Майдан?
Пане президенте, дайте коментар. Це ганьба. Кого провоцируют? Пусть даст комментарий.